Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Виплата субсидій по-новому. За рішенням уряду у жовтні розпочалася передача функцій адміністрування житловими субсидіями та пільгами Пенсійному фонду України. Відтепер саме він буде здійснювати операції стосовно їх виплат населенню. Детальніше про дане нововведення та призначення субсидій говоримо з гостею нашої студії Мариною Берковою, начальником відділу міського департаменту соцполітики. Вітаю у студії.
Вітаю.
Про субсидії. Як відбувалося їх оформлення у мирний час та які категорії населення тоді мали на них право?
Е, У мирний час, і як і зараз, в принципі, е, житлова суб-, право на житлову субсидію мали громадяни, чий дохід не дозволяв їм у повній мірі сплачувати за житлово-комунальні послуги. Е, Немає сказати, що це або пенсіонери були, або люди працездатного віку, все залежало від їхньої ситуації, і яка вона склалася в домогосподарстві, від їх доходу та від вартості платежів за житлово-комунальні послуги, які вони мали сплачувати.
Можемо проговорити декілька категорій з них.
Е, у нас і це і пенсіонери, які мають невеликі доходи, як відомо, це також можуть бути мами з дітками, які знаходяться по догляду за дитиною до трьох років, або які працюють на, мають невеликий дохід, тобто офіційну заробітну плату, ті, які отримують державні соціальні допомоги. Тобто всі ці категорії, в принципі, мають право на субсидію.
Яких змін зазнала процедура під час дії воєнного стану?
У зв'язку з введенням воєнного стану, для того, аби не наражати людей на небезпеку, у цьому році вперше за багато років житлова субсидія на неопалювальний період, тобто на новий період, була перепризначена вся повністю в автоматичному режимі. А управління соцзахисту самостійно збирали всю необхідну інформацію і йшло автоматичне перепризначення.
І скажіть, будь ласка, скільки людей перепризначили на надання субсидій?
На сьогоднішній момент в цьому неопалювальному періоді житлову субсидію отримало десь близько тридцяти двох-тридцяти п'яти тисяч громадян по місту. На зиму, звичайно, очікуємо трошки більше.
Щодо нещодавних нововведень. Поетапна передача функцій надання житлових субсидій та пільг Пенсійному фонду України. Яка основна мета даних змін? Скажіть, будь ласка.
На сьогоднішній день житлові субсидії і пільги призначаються за місцем проживання, вірніше, навіть реєстрації громадян, які за ними звертаються.
Це е, після початку війни, коли люди змушені були виїхати з своїх територій, це е, склало відповідні, ну, труднощі, тому що не було інформації, е, люди не могли звернутися за призначенням субсидій, не знаходячись на, за місцем проживання. Тому було прийнято рішення е, по принципу, як зараз нараховується, виплачується пенсія, екстериторіальність. Тобто, незалежно від того, де людина зареєстрована, вона зможе звернутися за призначенням житлової субсидії, знову ж таки, за, ну, за будь-якою адресою на території України.
Як наразі відбуватиметься процедура звернень за субсидією та її отримання? До яких органів для цього потрібно звертатися, з яким пакетом документів?
До тридцятого листопада включно заяви на призначення житлової субсидії людям, які ще не звернулися щодо неї, необхідно звертатися до управління соцзахисту за місцем реєстрації. Це подається, як і раніше, заява, подається декларація і подається, у разі наявності заборгованості, подається відповідний документ або про погашення заборгованості, або договір про реструктуризацію. Якщо це стосується орендарів, то ще додатково подається договір оренди. Ну, це, в принципі, все. Хочу звернути е, увагу на один момент, що в законодавчій базі, тобто в постанові по порядку призначення житлової субсидії, було прописано, що органи соцзахисту приймають заяви на призначення житлової субсидії в електронному вигляді через сайт Мінсоцполітики або, наприклад, через веб-портал державних послуг «Дія». У зв'язку з цим виникло дійсно багато питань, люди зверталися, але на сьогоднішній день питання вирішено. Ми також продовжуємо приймати все в паперовому вигляді, тому немає чого хвилюватися, можна зараз подати вже це. Але знову ж таки, якщо є можливість, краще, беручи до уваги, що всі послуги переходять в категорію інформаційних, переходять на, в електронний вигляд, все-таки, якщо у кого є ця можливість, мати при собі електронний ключ.
Який розмір цьогорічної субсидії, розкажіть, будь ласка, і чи змінилися, чи змінився він під час війни?
Ну, у зв'язку з тим, що у нас не відбулося змін у не підвищувалися, не зменшувалися тарифи, то розмір десь приблизно таки залишився. В середньому двісті гривень зараз влітку, ну і взимку очікуємо до півтора тисячі.
У Кривому Розі наразі велика кількість переселенців. Скажіть, будь ласка, чи мають вони право на отримання субсидій? Якщо так, то що їм для цього потрібно робити, куди звертатися?
Переселенці, які мешканці Кри-, ну, Кривого Рогу, мають право на субсидію на абсолютно однакових засадах. То якщо людина зареєстрована у нас офіційно як внутрішньо переміщена особа за тією адресою, де вона зареєстрована, вона може подати е, на сьогодні в управління соцзахисту заяву про призначення житлової субсидії. Для внутрішньо переміщених осіб за Заключати договір на проживання не потрібно, тобто просто є на підставі довідки взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Але хочу, тут також є один нюанс, що люди, які приїхали до Кривого Рогу, які зараз тут проживають, на тій території, де вони проживали, де вони мають своє житло, у них також могла бути оформлена житлова субсидія. Тому їм необхідно спочатку визначитися або залишити її за тією адресою, де вони, де вони зареєстровані, або вже оформити її за цією адресою, де вони зараз фактично проживають.
Пані Марино, дякую вам за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Це була програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.